Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Запрошую на перегляд акційних пропозицій. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Мішок для прання 15 гривень. Кисневий відбілювач 1 кг 119,90. Капсули Зося 17 штук 99,90, універсальні та для кольорового. Рушники для обличчя мінус 40%, розмір 50 на метр, ціна 60 гривень. Рушник банний 70 на метр 40, 120. Плед метр 80 на 2,20, ціна 200 гривень.
Кар'єрне зростання тим, хто цього бажає. Більше ніж 80% наших керівників побудували кар'єру всередині компанії. Ми
Засіб універсальний для прання Сама 38, 1 кг. Парус «Життя без плям» для білого та кольорового, ціна 62 гривні 90 копійок. Мило господарське універсальне 72 гривні 90 копійок 120 грамів. Ополіскувач екзотичний та весняний луг 109,90. Засіб для прання «Чисте чудо» 89,90 3-літровий. Кондиціонери в асортименті 129,90. Кауфен по 75 гривень. Сілан 99,90, аромати в асортименті, велика упаковка 139,90. Ленор кондиціонер 90. Семана 99,90, об'єм 800 мл. Фарба для волосся Авена 58. Бальзам тонуючий 50 гривень. Шампунь для волосся для всіх типів ромашка та кропива 35. 500-грамовий шампунь для всіх типів волосся, ціна 40. Сйоз кератин 148. Кондиціонер двофазний, полегшує розчісування та пом'якшує волосся 53. Ополіскувач Лакалу 98. Просто Ден свіжа м'ята 55. Colgate Max Clear 62 гривні 90 копійок. Блендамед 129,90. Доместос 99,90. Хвойна та атлантична свіжість. Гель для глибокого очищення DAC 108.
Засіб для унітазу Бреф 120 та 135. 3 штуки по 50 грамів. Засіб від жиру 500 грамовий, ціна 52 гривні 90 копійок. Сантік для видалення вапна та іржі 70. Санклін для видалення плісняви та бруду 99,90. Універсальний засіб для миття ванної кімнати, ціна 42 гривні 90 копійок, 900 грамів. Чисте чудо 500 грамовий 22 гривні 90 копійок. Топ-ефект для миття посуду 55, лимон та соковиті ягоди.
Будуй кар'єру з Копієчка. Ми гарантуємо бажає.
Кауфен для миття посуду 48.
Будували кар'єру всередині компанії. Чекаємо тебе.
Фері 62 гривні 90 копійок, 450 грамів. Таблетки Фініш 20 штук, упаковка 240. Засіб для миття дитячого посуду 28. Чисте чудо алоє вера 17. Також є соковитий лимон. Засіб для миття підлоги 4 в 1 48. Містер Пропер 99,90 1-літровий. Паперові рушники Диво 48. Сніжна панда також 48. Молочко для дітей від народження 87,90. Бейбі Зая мило. Ромашка та череда. Ціна 50 гривень. Дитяче гель-мило 46,90 300 грамів. Пінка шампунь Johnson's Baby 135. Шампунь дитячий 111,90. Олійка 125. Мило пінка 2 в 1 52 гривні 90 копійок. Салфетки вологі. Ціна 29,90. Памперси дитячі п'ятірка та шестірка 260, 36 та 40 штук. Памперси Хеппі 492 гривні 90 копійок. Дада 305. Хагіс Класік 389,90. Для хлопчиків та дівчаток. 36 штук 465. Килимок для ванної кімнати, ціна акційна, кольори на вибір 110, 40 на 60. Рушники кухонні по 25 гривень.
Розмір 60 на 40 25 гривень. М'якенькі серветки по 60, 35 на 35. Рушники мікрофібра, кольори в асортименті з малюнком, ціна 25 гривень. Дуже класні м'якенькі рушнички з петелькою, поєднання двох відтінків, махра льон матеріал, ціна 60 гривень. Розмір 25 на 50. Мікрофібра 60 гривень з малюнком. Маленька серветка по 40 гривень. М'якесенькі рушнички з петелькою, 100% котон, ціна 60 гривень, розмір 35 на 35. Рушнички полосаті, також петелька, ціна акційна 15 гривень. Мікрофібра. Килимки для сушки посуду однотонні та з малюнком 70. Форма для льоду 25, 8 штук. Силіконова кругла форма 59,90. Ведмедики 20 гривень, 6 штук. Рукавиця та прихватка 29,90. Одна рукавичка, кольори в асортименті. Ціна 50 гривень. І ще ось така є силіконова 129,90. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Зустрінемось у новому.